Згідно постанови Кабінету міністрів. В області робочий орган є, в Черкаському районі робочий орган є, роками в міськвиконкомі, ну, в наш місті робочого органу нема. Це той орган, який готує матеріали. Не так, як тут були підготовлені, а так, як положено готувати. Далі. Більш конкретно по цьому питанню. Якщо хтось замітив, що є помилки, то должна була створена комісія поїхати на підприємство перепровірити, щоб не голословно сьогодні говорити. Ні одному члену конкурсів комітетів не дали почитати, або не одному, ну декому, хто не знає, постанови 1071. І люди, які присутні були на конкурсному комітеті, вони сказали, що це нема там механіка. Вони проголосували, тому що начальство ж голосує. Розумієте? Тобто це було неправильно. Слідуюче неправильно. Ми повинні були обговорити, ми, конкурсний комітет, потім запросити представника цього, хто подає на конкурс, вислухати його думку, потім він виходить і ми голосуємо. У нас зробили все. Я пропонував так, але конкурсний комітет мене не підтримав. Зробили наоборот, проголосували, вже прийняли рішення, що не допускаємо за то, за то. Потім зазвали керівника, він бідний розказує, показує накази, що 7 числа звільнилась людина, 8 числа ми прийняли, в штатному розкладі є. Це дуже ж просто провіряється. Зайшли, в штатному розписі є, відомість нарахування заробітної плати є, людина отримала заробітну плату, значить рік були три механіка. Тобто я вважаю, що це зовсім неправильно зроблено. Слідуюче, сьогодні тут згадували вже, що до конкурсного комітету, або членом конкурсного комітету не має права бути людина, яка має відношення до транспорту, тобто або виконує перевезення, або ще яким другим чином. Якщо навіть начальник трансінспекції, а я не знаю, є чи нема, я не знаю, я перевіряти не буду, це не моя справа, але по розмовам, по слухам, те, що є у нього транспорт, він не должен входити, і у кого є транспорт, який виконує перевезення, вони не мають бути членами конкурсного комітету.
Я не должен ходить.
Це дуже просто і дуже ясно.
Все?
Так, слідуючий, останній більш не буду.
Так а хто має перевезення?
Якщо,
Та він за посадою.
Прізвище.
ще раз, немає значення посади.
Прізвище, прізвище.
Значить, там не знаю. Значить, і слідуюче, якщо знімати з конкурсного комітету, я вибачаю.
Я не понял. Ви тільки що Ви мене чуєте чи ні?
Ну я ще скажу. Якщо знімати,
Прізвище назвіть людини, яка має свій транспорт і є членом комісії.
значить, я не слідуватель, перевіряти не буду.
Ми його виключимо.
Я вам
Ну, ви
То нащо тоді
показую те, що...
інтересно ви
зараз на весь
Так,
говорите.
загал це кажете?
То якщо вас послухати, то ви дуже так следователь в других питаннях.
спокійно, спокійно. Я не такий. Йдемо далі, йдемо далі. Якщо знімати з конкурсного комітету, то треба було всіх зняти. Через те, що заробітну плату, яку показали кандидат, ну дайте мені сказати.
Подожди, ну дослушай.
Я ж вам не хлопчик.
Та извините, пожалуйста, но мы должны принимать решения на виконкомі, а не обсуждать вопрос.
Да. Значить, якщо знімати, я розказую вам, якщо знімати з конкурсного комітету, треба всіх зняти через те, що заробітну плату, яку показали перевізники, і заробітну плату, яку дав податкова інспекція, абсолютно різна. Тобто це теж недостовірні дані. Але на це...
Ви як член, підождіть, ви як член комітету, ви внесли це питання на розгляд конкурсної комісії.
А ви мені дали...
Чому ви не сказали? Чому?
А хто вам не давав слово?
А ви, я розкажу вам.
Підождіть. От зараз не обманюйте. Якщо був представник трансінспекції, він сказав, у мене є отакі факти, я прошу поставити на голосування. Поставили. Якщо у вас таке було, чому ви не ставили на голосування?
Я ще раз повторюю, через те, що нам даних ви не дали, яку показали середню заробітну плату.
Чому вашої пропозиції не було? То зараз ви звинувачуєте
Нам взагалі дали дві бумажечки, вважають, що це члени конкурсного комітету повинні в цьому розбиратися. А ви, або не ви, а робочий орган зобов'язаний дати нам всі дані. Це і дані ДАІ, і дані трансінспекції.
які ви дані не отримали. Ви зараз в оману вводите виконавчий комітет.
Я не отримав даних ДАІ, я не отримав, не я не отримав.
Ну, добре.
Всі члени конкурсного комітету не отримали даних ДАІ, не отримали трансінспекції і так далі. За що теж знімається.
Вибачайте.